Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо в інстаграмі вимкнути так звані звіти про прочитані або цю функцію, коли якщо ви прочитали повідомлення іншої людини, щоб вона не побачила, що ви прочитали їх повідомлення. І давайте для цього перейдемо до інстаграму. І далі давайте подивимося приклад, як це взагалі може виглядати. Тобто, наприклад, ми можемо перейти до якихось чату, і якщо ми з вами саме прочитали, наприклад, хтось нам прислав повідомлення, ми його прочитали, вони побачать таку галочку або дві, наприклад, або будь-який інший сигнал, що ви, наприклад, подивилися і саме прочитали їх повідомлення. І якщо ми з вами хочемо відключити цю функцію, ми можемо саме це зробити в Інстаграмі. Для цього нам потрібно буде перейти до налаштувань, налаштування і конфіденційність. Після чого нам потрібно буде пролистати трохи нижче і знайти ось такий пункт, який називається «Як інші люди можуть взаємодіяти з вами». Тобто ось так от ця секція виглядає. І нам потрібно буде перейти до першого варіанту повідомлення і відповіді на розповіді. Ось сюди переходимо. І унизу ми можемо одразу побачити показувати звіти про прочитання. Ми з вами натискаємо і бачимо ось таке налаштування. Інші користувачі можуть бачити, що ви прочитали їхні повідомлення. Тобто, якщо ви не хочете, щоб інші люди бачили, що ви їхні повідомлення прочитали, ми просто вимикаємо цю функцію. І ось так от дуже просто ми можемо це зробити в Інстаграмі. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.